Сергій, що це за машина? Чуєш?
Шайтан.
Таке враження, що це є. А що вона пуста, ти що хтось вкрав двигун чи що, блядь?
Двигатель новый ставим. Все, вот это вот будет. Это вот у нас она будет тягать лафеты, трубы. Представляешь? Вот.
Я думав, що ми бурову, ту, що.
Мы поставим табуретку им, бачишь? И все, и будет она ездить.
Чуєш, а може, гусеницю будемо тягати, ні?
Можно гусеницу.
Ну і будемо бурити не по 1200, а по 1700. Під 125 трубу.
Не, Лучше по две.
По дві?
Да, расходники большие.
Ну, звісно, якщо таку машину натягати гусеницю, так це якби воно таке. Так а що тут з машиною сталося?
Два СТО в Днепропетровске. Проверяли тачку, говорили, тачка классная. Двигатель сказали, все обалденно. Мои два от бога механика поехали, тоже проверили. В итоге доехали сюда.
І розвалилась.
А оказалось, что движку жопа. Ну, все. А потом я как уже слишком помешан на этих джипах, то что новый движок, новый салон, покраска внутри. Короче, все делаем. Ходовку уже поставил, все усиленную, то-то. Ну, долгий проект, но сделаю когда-то.
І що, будеш їздити тепер на буріння на такій машині? А як же Мерседес, Сергей?
Ну, чтоб людей не дразнить, на Мерседесе ж не буду ездить.
Ну що, загрузнеш, да й нормально. Оце він повноприводний?
Да никакой полноприводный.
Одно колесо крутиться.
Одно колесо. Я ж туда Двигателя нема, то я туди это.
Праве чи ліве? Ага, велосипед крутить. Ось, бачите, яка бокс, не бокс, ремонтний. Тут проходить ремонт техніки. І все воно як має бути, бачите? Не просто так, що здається, що просто техніка приїхала і все гуд. Треба робити ремонт, обслуговування і так далі. Бачите, гріються хлопці. А там металобрух чи що воно там. Якось так. Звертайтеся, контакти в профілі.
Металл.